І показовою була реакція Білого дому. Там порадили Путіну забрати свої окупаційні війська з України, якщо його непокоїть ситуація у Курській області. Главі Кремля нагадали, що агресор у цій війні він, а Україна захищається від нападу. Про це сказав координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу у Білому домі. Так, американський чиновник відреагував на чергові заяви російських посадовців про те, що операція Зе Ес У на Курщині нібито координується на Заході.
Це війна Путіна проти України. І якщо йому щось не подобається, якщо його щось не задовольняє, є дуже просте рішення. Хай він забирається під три чорти з України та припиняє війну.
Детальніше зараз будемо аналізувати цю ситуацію з народним депутатом від фракції «Слуга народу» Олег Дунда долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, мої вітання і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олеже, ну зрозуміло, що чогось нового від російського диктатора у своїх заявах ми не почули. Але на ваш погляд, як зараз взагалі виглядає у цій всій історії з Курщиною Путін? І чи не здається вам, що навіть враховуючи його стривожену поведінку і заяви, він насправді реально не знає, що робити далі з Курщиною?
А, безумовно, не знаю. Це про те, що ми говоримо останні два роки, про те, що Російська імперія є абсолютно крихка, незважаючи на те, що зовні вважають, що вона є монолітною і сильною. Ця Курська операція і майбутні операції, які найближчим часом будуть, вони в черговий раз доведуть, що вся сила Росії, всі її так звані могутні сили, вони сконцентровані на відносно на великому клаптику землі, це наш схід, наш південь, під, це під Донецьком та Запоріжжям. На іншій території такої великої території Російської імперії жодних сил для утримування у Москви не існує. До речі, те саме довів, наприклад, той же Пригожин рік тому, коли наступав на Москву, ніхто і ніщо не могли йому це завадити. Це то ще, ще один доказ про те, що ця Російська імперія має бути зруйнована і фактично для цього є всі підстави.
Пане Олеже, як ви гадаєте, а чого найбільше боїться Путін в операції на Курщині зараз?
Проявити свою слабкість. Саме тому вони намагаються показати по своїм всім засобам інформації, що фактично Курщина не важлива. Фактично те, що казав, здається, Герасимов, що вони наступ відбили і прийматися немає чого, це якась така собі контртерористична операція. Вони завжди в Москві бояться показати в першу чергу свою слабкість.
Пане Олеже, але тут ще цікаве питання, от ми також частково сьогодні про це пригадували. Чому, скажімо так, мовчать деякі так звані друзі, партнери Ер Еф? Ну, не всі, звісно, від деяких ми почули певні заяви, однак вони були доволі стримані. Ми стежимо, мовляв, за ситуацією і все. Тобто, про що це може свідчити, на ваш погляд, зараз?
Таджикистан, Таджикистан, Узбекистан і Вірменія вступали в О Д К Б не за те, щоб воювати за Москву взагалі. Вони вступали е, туди саме для того, щоб Росія їх захищала. Треба розуміти, що той регіон, де вони знаходяться, він є дуже е, вибухонебезпечним. Там, з урахуванням того, що поруч знаходиться там і, і Афганістан, і Іран, е, велика в кордоні фактично там не існує. Сил у Таджикистану, наприклад, для втримання своїх кордонів і забезпечення безпеки самостійно немає. І вони, коли вступали в О Д К Б, вони вважали, що Збройні сили Російської імперії їх захистять. Тому саме там в Вірменії, Таджикистані є відповідні військові бази. Але як виявилося навпаки, тепер Москва воліє від них отримати якісь збройні сили для того, щоб захищати. Ну немає там збройних сил і жодного сенсу О Д К Б для того ж Таджикистану, якщо їм потрібно захищати Російську імперію, жодного сенсу немає. До речі, те саме сказав там Пашинян, прем'єр Вірменії, ще рік тому, що сказав про те, що він не розуміє, навіщо їм взагалі бути присутніми, мати членство в цьому О Д К Б, якщо воно їх захищати не спроможні. А саме вони імперію немає жодного сенсу.
Угу. Пане Олеже, ну і також російський диктатор згадав, зокрема, і про Україну в своїх заявах. Конкретизував він на перемовинах, мовляв, сказав, що немає про що домовлятися з нами, хоча ми розуміємо те, що він навів ті всі приклади, фактично так само вони роблять на нашій території, ну, схожою риторикою, і ті ж самі дії вони робили і продовжують робити свою агресію. Але тут хочеться зрозуміти логіку, так? Цей меседж про те, що немає про що домовлятися, мовляв, переговори він зараз знову ж таки відкидає, він говорить про що? Путін готує таким чином своє суспільство і росіян до того, що війна буде тривати довго і, можливо, знову ж таки запровадять ще чергову хвилю мобілізації.
Дивіться, у нас існує останні кілька місяців про те, що ми знаходимося на межі якихось перемовин. Це все міф.
Угу.
Жодних перемовин до кінця року не планувалося і не могло бути. Ну, умовно, приклад, умови перемовин могли бути наступні. І про це він сказав публічно, здається, місяць чи два тому на, здається, в М З С Росії в Москві. І він сказав про те, що умовою перемовин – це передача фактично Херсонщини і Запоріжжя до Російської імперії. Тобто і Херсона, і Запоріжжя. І це раз. Ну, уявіть собі, в здоровому глузді, хто з українців готовий передати Запоріжжя або Херсон до Російської імперії. Ну, це неможливо, це unbelievable. Ну, виконання – це не перемовин, це фактично капітуляція. Ніхто з українців на капітуляцію не піде. Тобто жодних перемовин взагалі не могло бути. Це були пусті розмови, і ця Курська операція довела, що там немає сенсу з ними розмовляти. Це ми повинні приймати від них капітуляцію. Це рано чи, чи пізно це настане. Це питання лише часу.
Пане Олеже, ще одне питання коротеньке. Якщо чи може Курська операція стати принаймні ну підґрунтям до майбутніх ймовірних переговорів між Російською Федерацією і Україною, але, звісно, на наших умовах?
По-перше, це лише початок. Скоріш за все, те, що маємо інформацію за Курською операцією, будуть наступні операції. Mm. Відбудеться розширення території. Взагалі, найбільш успішним результатом цієї операції, якщо б ми дійшли б до траси М чотири, так звана Пригожинська траса, по якій Пригожин йшов на Москву. Фактично, перерізання цієї траси робить досить проблематичною будь-яку логістику і постачання забезпечення для а, Збройних сил Російської імперії, що, від, що знаходиться зараз на Донбасі. Фактично вони стають відрізані абсолютно без будь-якої логістики. Це по-перше. По-друге, у нас ще є велика, велика довжина кордону, на якій ми можемо оперувати, і ми маємо і мусимо перейти до війни не того плану, яка точилася останні два роки на на Донеччині, Запоріжжі, це так звана війна Першої світової. Ми повинні, мусимо перейти до такої війни мобільної. Отут ми маємо більшу перевагу над Росією, і тут ми маємо великі шанси на перемоги і використаємо ці шанси.
Угу. Тобто, я так розумію, пане Олеже, що Курщина – це лише тільки початок цієї всієї історії.
Це лише, це лише початок. Он, ви ж там казали, що там батько намагався привезти іскандери чи танки на кордон. Я так розумію, він, йому сподобалась практика Польщі привезти зброю і кинути в лісопосадці, щоб українці забрали.
Угу.
Ми скористаємося цією можливістю.
Зрозуміло. Почули вас, пане Олеже. Я вам дякую за те, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Народний депутат від фракції «Слуга народу» Олег Дунда спілкувався із нами.